Ось така в мене вийшла котельня. Ось мій, мій термоакумулятор так званий. Я поки його ще не утеплив. Мій котел. От. Є мій ес пе нуль три, який включає мій насос автоматично. От, він дивиться по температурі. Температуру я виставив сімдесят градусів. Е- і поставив отут, де в мене піддувало, на дев'яносто градусів. От. Коли доходить температура до сімдесяти градусів, він включає мені насос. От, вода закачується в насос, а сюди вже гаряча вода йде в мій термоакумулятор. От. Також є в мене ще ось тут для змішування гарячої води з холодною. Тут йде зворотній клапан. От. І підмішується в мене гаряча вода з холодною, яка затягується насосом от, в котел. От там ззаді котел, вона і затягується. Е, Далі є розширений бачок на двадцять чотири літри. Ось він підключений для підкачки води. Також є ось тут у мене клапан такий, який воздуховідвідник так званий. Якщо тут є лишній, лишнє повітря, він його випускає до тих пір, поки вода не підійде. Це коли закачуєте воду в термоакумулятор або цю бочку так звану. От є в мене термометр стоїть. Зараз сорок градусів. От в мене в цій, в цьому термоакумуляторі. Далі виходить вода з мого термоакумулятора і йде до моїх радіаторів у хату. Також ось труба з краном, де вже виходить вода з хати. Включається насос і закачує в наш термоакумулятор. Е, працює цей насос завдяки програматору такому розетці. От. Е, тут, як він працює, я зніму ще окреме відео. Виставляється він там по таймеру, включання і виключання, є десять режимів. От, і включається.
Насос. Включається насос і закачує воду уже холодну в термоакумулятор, а з термоакумулятора закачується вже в котел. Ось така от система у мене.